Відреставрований тернопільський стадіон відкриють з розмахом. Цю подію у міській раді називають однією з основних цього року. Перша згадка про тернопільський стадіон датується 1909 роком, а останній його капітальний ремонт, каже заступник міського голови Тернополя з гуманітарних питань Леонід Бицюра, робили у 1984-му.
Відкриття стадіону – це не є якесь окреме явище, що це є частина цілого плану заходів по розбудові якраз футбольної галузі міста Тернополя.
Запрошення на відкриття оновленого стадіону безкоштовні. Основна вимога для тих, хто його отримає – прийти. Взяти запрошення можна у касах стадіону, у ЦУМі, Березолі і на вулиці Дубовецькій, 1Б. Дві третини стадіону будуть заповнені людьми, які їх мають. Інші місця зможуть зайняти ті, кому запрошення не дісталися.
Планується виступ виконавців як наших місцевих кращих виконавців, так і хедлайнерів, яких ми запросили на дане свято. Це гурти Медхедс і Дзідзьо. Логічно, що свято закінчиться феєрверком.
Розпочнеться дійство о 18:00 у неділю, 13 травня, із спортивного параду, участь в якому візьмуть як початківці, так і професіонали, та показових виступів вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл.